Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. І сьогодні у нас дуже цікавий день. Цікавий він тим, що е, пару днів тому у мене трапилася розмова із компанією «Stihl» на її сторінці у Фейсбуці. І результатом цієї розмови у нас є посилка від Штіля до мене через нову пошту. Е, я взагалі не уявляю, що там, бо вони сказали, це вам подаруночок. Зараз іду на нову пошту і буду дивитися, що там. Значить, е, у декларації Т Т Н було зазначено, що це якийсь інструмент. Але, ну, може бути, і це ланцюжок. <laughs> На тридцять п'яту шину до двісті першого, я не знаю. <laughs> Або якась, якийсь ключ, наприклад, свічний. Ось, е, давайте ми з вами так домовимося, ви поставите зараз відео на паузу і напишете в коментарях, що ви думаєте, що там було. А я зараз візьму посилку і зроблю розпаковку. Так, коробку я забрав. Відкриваємо її, але по вазі мені здається, що там якась буде футболка зараз. <laughs> О, там ціла, ціла торбинка. Все, торбинка, дивіться, яка Stihl. Тако, знаєте, цей або на ринок ходить, або це, або на пляж. Так. Кіпарик. Дуже такий собі класний штільовський кіпарик. Чашка. О, о, ти що, дивіться, яка класна чашка! Металева, щоб ви собі розуміли. Тепер буде з чого пить каву. І... Ага, рукавички. Ну, рукавички прості. Ну, ікс ель, мені здається, трохи на мене будуть великуваті. Ну, непогані. Трохи великуваті, але непогані. <laughs> Брелок на ключі. <laughs> У вигляді arboman. <laughs> Якщо видно, то усе у нього навіть прозорий, прозоре забрало на шоломі. Дуже цікавий брелок, тільки на ключах в мене вже алюмінієва пилка висить, це я повішу собі в машину на зеркало. І два офігенних карандаша. Все? Ні, не все. <laughs> Ще один arboman. Цей вже піде дружині на ключі. Це точно більше нічого нема. Така сумка-самобранка. Так що отакі смаколики від Штіля мені прийшли. За що я дуже дякую компанії Stihl, дуже було приємно. Так що дуже сподіваюсь на подальшу співпрацю з моєю улюбленою компанією.